Привіт, друзі! З вами GREENLAND. Сьогодні у нас на огляд завітали дві велетенські мавпи, а власне два велетенських Кінг-Конга. І основним діючим персонажем нашого огляду буде Kong з монстро-рукавицею по фільму «Годзілла Kong. Нова імперія». А допомагати йому в порівнянні із собою буде Kong по фільму «Кінг-Конг проти Годзілли». Ось так виглядає упаковка. Ззаду бачимо самого Конга. Також бачимо цю антигравітаційну шаттл, цей антигравітаційний для подорожей тою плоскою землею. І внизу бачимо інші представники цієї серії, два різновиди Годзілли, маленьке мавпеня з не дуже милозвучним ім'ям Суко і е, антагоніст мавпа Скар Кінг, Король Шрам, і ще один кайдзю з Шімо, який дихає льодом. Спереду упаковка ось так виглядає. Цих конгів пакують просто е, так, щоб зовні вони були доступні. Ви прям можете помацати цю фігурку, вона не закрита ніяким пластиком. Ось так він в магазині знаходиться в упаковці. І ось повна його назва — це Kong with Avec Beast Glove. Була в нього там оця е, меха-рукавиця в фільмі, ну і відповідно її нам і відтворили. А ось і сам Kong. На вигляд фігурка досить, досить класна, мені подобається його скульпт, і по вазі він відчутний, ви берете в руки таку досить важку велику мавпу. Подивіться на цей вираз обличчя, він кричить, в нього видно язик і білі зуби, також видно очі його. Тут він явно в якійсь своїй в бойовому варіанті, шерсть гарно скульптурована, також голова і тулуб виглядають досить відповідно, і на вигляд він мені подобається. Спереду в нього такі сірі тона, тут шрами на животі, бачимо м'язи пресу, грудні м'язи, він такий в нас качок. Також обличчя має таке сіре забарвлення, а весь решта тулуб вкритий шерстю, і скульпт шерсті гарний. Вона зроблена досить схожа до справжньої шерсті, і це все супер органічно виглядає. На руці в нього на правій ця його біст рукавиця. Тут різні маркування, букви, тут прям механічний такий в нього механічне кріплення на лікті. Кріпиться також воно сюди ближче до плеча, на верхню частину руки, вдягнена рукавичка на його кість. На жаль, оцей ремінець не помальований, і тут ремінці і механізм не помальовані. Це є Playmates, друзі, і вони з фарбуванням, з покрасом фігурок завжди халтурять. Тут так само. Подивіться, тут має бути все промальовано, кожен ремінець, оцей механічний Механічна частина рукавиці, вона тут срібляста, а всередину ніхто не буде дивитись, Конг завжди отак буде ходити в нас. Ось так, е, що, що, ні-ні, вона вся помальована, друзі, вона повністю вся помальована, дуже класно Playmates малює, тільки не дивіться сюди, а ми раз, ага, чувак, тут ніфіга не помальовано, подивіться. Все скульптуровано, але не має фарби. На жаль, Playmates економить. Відповідно, це і впливає на ціну утворення. Чим менше мороки з фігуркою, тим дешевше вона буде. А в нас яка задача? Дешево продати фігурку дітям, щоб вони гралися по новому фільму і заробити таким чином бабла. Тут також прикольно, в нього є шрами на нозі, вони не пофарбовані, але вони зроблені за допомогою скульпта. Ну, стійкий наш хлопець, подивіться, він гарно стоїть, в нього міцні нижні кінцівки, вони коротші за руки, ноги в нього, але стоїть він дуже міцно. Артикуляція в нас в голови просто оце оберти ось такі, він вверх-вниз не може рухати, він може ось так зробити. Максимально ідіотський варіант, ось такий він може зробити, тому що в нього, по суті, немає шиї, в нього там прям шарнір стирчить з тіла. З руками вже все набагато краще, він обертає повністю руки в плечах, і подивіться, які тут є згини класні. В лікті на дев'яносто градусів є згин, на триста шістдесят є оберт, і в променемо зап'ясному є оберт на триста шістдесят. Кульші в нас ось так допереду він може ногу вигнути назад не може, бо йому буде його дупа конгівська заважати. Ну і тут є, звісно ж, оберт. Коліна. Коліна є згин, ну, майже на дев'яносто градусів, обертів ніяких немає, і стопи не артикульовані. Ось така артикуляція, яка, в принципі, є достатньою для цієї велетенської мавпи, тому що нашої її більше. Він може гамселити руками, зігнути ноги, в принципі, цього вистачає. З аксесуарів у нас оцей антигравітаційний шаттл, ось так він виглядає, така дивна футуристична в нього будова, дві такі ніби як опорні ніжки, тут такі гостряки. Конг може схопити його в руку, бити ним когось може, може його розтрощити. Ну і він просто сріблястим кольором помальований, такого нічого особливого. Така додаткова штучка. Краще б зробили йому сокіру, таку, як зробили його побратимові. А цей побратим, він називається, зараз вам покажу як, гонконгський Battle Kong, гонконгський бойовий Конг. Це упаковка від Годзілли насправді, але в такій самій упаковці Конг ішов. Бачите, тут навіть в мене ціна збереглася чотириста дев'яносто п'ять гривень. На той момент коштувала ця Годзілла, в мене ще є така Годзілла. Звісно ж, якщо захочете, я вам її також покажу. Ну і це був е, гонконгський варіант Конга по фільму «Годзілла проти Конга». Він, по суті, по скульпту, він такий самий, як е, цей Конг. Він просто інакше помальований і інакше скульптурована в нього голова. Ось така в нього морда, зосереджена, він ніби задумався. Помальований він, крім стандартних таких чорно-сірих тонів, ще й в таких фіолетово-синіх тонах. Тут в нього бракує частини м'яких тканин його руки. В мене загубилася ця частинка, я на момент огляду не можу її знайти, вона вставляється, і це такий battle damage, тобто ураження бойове Конга, нібито Годзілла там вигризла йому шматок м'яса з його руки. По артикуляції він абсолютно такий самий, як його побратим, і по вигляду, хоча помальований ось цей е, новий наш Конг по е, фільму «Нова імперія», він, як на мене, помальований набагато краще. Він е, має такий матовий відтінок і набагато реалістичніше виглядає, ніж оцей. Оцей більше змахує на якусь таку дешевшу іграшку, але це через те, що він оцей Hong Kong Edition, і вони брали спеціально фіолетово-сині е, тони, додавали тим фігуркам, як Годзіллі, так і Конгу. Ну і є в нього бойова сокира, яку він міцно тримає в руці. Сокира на вигляд абсолютно ніяка, просто коричневий шматок пластика, який трішечки тут макнули в фіолетову фарбу. Хоча, якщо нею когось вдарити, наприклад, мене, то я можу передумати, і Кінг-Конг доведе мені, що ця сокира дуже крута. Це шматок каменя, примотаний до якоїсь стегнової, ймовірно, кістки, який, якщо помалювати прикольно, то виглядав би дуже і дуже круто. А так, маємо те, що маємо. Ну що ж, друзі, в моєму особистому рейтингу перемагає новий Кінг-Конг з монстр-рукавицею. А як вам? Чи подобаються вам ці Кінг-Конги? Чи взагалі ви любите франшизу Кінг-Конг, Годзілла, оці всі кайдзю, монстри? І чи дивитесь ви ці фільми? Можливо, хтось є фанатом цих фільмів, пишіть в коментарях. І якщо захочете, то будуть ще огляди на інші фігурки, на інших представників цієї серії фірми Playmates. І є в мене ще один Кінг-Конг від нека, але то, здається, по оригінальному фільму Кінг-Конг, він можемо ще й на нього подивитися разом, якщо буде у вас таке бажання і якщо буде вам подобатись ця тематика. Звісно ж, поставте кінг-конгський лайк, якщо огляд вам зайшов. Звісно ж, підпишіться на канал, якщо ви раптом ще не підписані. Звісно ж, продовжуйте донатити на Збройні Сили України, тому що це надважлива задача на сьогодні. А з вами, як завжди, був Грінленд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки. Бувайте!